Постійно, системно виступає за удосконалення мобілізації. І це наша принципова позиція. Але те, що запропонували зараз в другій версії, воно категорично не співпадає з тим, з чим депутати пропонували під час того, як уряд подав першу версію. І якби були враховані всі ті пропозиції всіх комітетів і народних депутатів, то закон про удосконалення мобілізації можна було б голосувати в сесійній залі і за основу, і в цілому. Через те фундаментальні речі, з якими ми не погоджуємося, все-таки електронні повістки в електронному кабінеті неприпустимо, бо не всім громадянам це доступно. Обмеження прав людей через суд, але все рівно це недосконало. Давайте все-таки, колеги, врахуємо всі пропозиції народних депутатів, і тоді можна буде підтримувати цей законопроект. Зараз ми не можемо голосувати за.
Всі фракції і групи висловились?